Закарпатські провідні сноубордистки успішно завершили сезон. Особливо тренери задоволені виступом перспективної Надії Гапатин.
У Надії Гапатин дуже високий показник. Ми йшли поступово. Я знав, що буде вистріл непоганий у цьому сезоні в неї, ну настільки ще не думав, що буде, тому що вона в цьому році завоювала зачот Кубка Європи, призове місце третє. П'ять подіумів мала в цьому році, в прошлому році один подіум Кубка Європи, в цьому році п'ять подіумів. І за счет цих набраних балів вона взяла, вибрала третє місце.
Високі результати в Надії і в Кубку світу.
В Кубці світу непогано вона виступала, вона була і вісімнадцята, і сімнадцята. Виставляли, вона не повністю проходила етап Кубків світу від початку до кінця. Вона пропускала деякі старти, тому що ми мали тоді боротися за общий зачот Кубка Європи, а воно совпадало із Кубками світу, але дійсно навіть з тими стартами, які були на Кубки світу, вона попала в топ тридцять, завоювала свою квоту лічну, вона двадцять сьома в Кубці світу зараз.
Хороші показники дають можливість і Надії Гапатин, і першому номеру Анна Марі Чундак мати олімпійські перспективи.
Що ти в призах стоїш в топ, ну, будемо сказати, від першого до третього місця в общем зачету Кубки Європи, ти теж получаєш свою квоту на Кубки світу, тобто вона має свою квоту, а це означає, що вона вже практично одною ногою стоїть на, е, за Данчею е, Анною Марією, яка зараз теж е, в топ шістнадцять Кубка світу, і вона попадає зараз теж другою на отборку Олімпійських ігор. Це дуже великий показник.
І в олімпійському сенсі особливо важливим буде наступний рік.
Рік, будемо казати, на слідуючий рік в дуже велику планку вийти на, на високі показники в Кубках Євро, Кубках світу, і щоб розігнатися досить і продуктивно почнемо раніше сезон наш підготовчий, скажімо, і думаю, що ми хочемо зазирати вже десь на олімпійські нагороди, а це можливо, і будемо старатися це зробити.
До червня у спортсменок триватиме процес відновлення. Далі фізична підготовка. І за нею безпосереднє лижне тренування на снігові в горах. Його планують розпочати дещо раніше, з акцентом на самодисципліну, режим, відстеження медичних та психологічних факторів, щоб вийти перед Олімпіадою на високий рівень результатів.